Спеціальні металеві споруди, що допоможуть зміцнити окопи, тим самим рятуючи життя нашим бійцям. Їх виготовлено вже майже три десятки. На Покровському напрямку тепер буде знаходитися чотири. Наразі Метанвест передав нашим військовим спеціальні захисні споруди для оборони Покровська. Позиції кампанії залишаються незмінною. Це допомога нашим військовим у наближенні перемоги. І для цього «Метинвест» докладає максимум зусиль і ресурсів. Допомога «Метинвесту» системна, суттєва, різнопланова розробку, що з'явилась в проміжу між Другою світовою та україно-російською війною, досконалили інженери компанії і працювали в тісній співпраці з військовими. Ця конструкція дозволяє дуже швидко виготовити, збудувати бліндаж. Він дозволяє відділенню бійців відпочивати в ньому. Там займатися якимись своїми справами він розрахований в такому виконанні на вісім спальних місць. А якщо рахувати в сидячих місцях, то їх тут до 30. важливо, щоб блиндаж було встановлено з дотриманням вимог військових. Тоді споруда матиме максимальний ступінь захисту. Якщо його скажімо так зробити з максимальним захистом, воно захистить навіть від прямого потрапляння снаряду 152 мм. міліметри. Але для цього потрібно, щоб воно було на достатній глибині. Вкопане зверху був шар землі та перекриття з деревини та бетонних плит і ще насипаний шар землі. Окрім високого ступеня захисту, продумані варіанти навіть екстреної евакуації з бліндажу не дарма розроблено їх разом з військовими. Тому споруда якісна та надійна, і це те, що потрібно сьогодні нашим захисникам. І ці модульні укриття допоможуть спростити військову логістику і захистити життя нашим хлопцям, які обороняють нашу землю. Захисні властивості споруди залежать від того, на якій глибині вона буде встановлена. Можна їх використовувати і на об'єктах критичної інфраструктури, але першочергове допомога військовим. Впевнений, що наші захисники і захисниці будуть в безпеці, відвоюючи наші рубежі. Тому щиро дякую разом до перемоги. Перших днів війни Метенвестр згорнув гуманітарний фронт допомоги, в рамках якого Покровська громада вже отримала ліки, медобладнання, продуктові набори та захисну амуніцію для бійців ЗСУ та тероборони. Від підтримки наших захисників бронежилетами, касками, дронами, автомобілями і медикаментами залежить якість нашої оборони і то, як швидко Україна отримує цю перемогу.